Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розпочнімо із ситуації на фронті. Покровський напрямок залишається однією з найбільш гарячих ділянок фронту, і протягом останнього місяця там фіксують найбільшу кількість бойових зіткнень, і місцева влада повідомляє, що армія Р Ф підступає до Покровська і що в жителів є тиждень-два на евакуацію. Пане Олеже, як, на вашу думку, можуть далі розгортатися події на цьому напрямку? Чи є реальна загроза захоплення міста Покровськ і якими можуть бути наслідки, якщо це все ж таки станеться?
Дійсно, на жаль, ми не можемо гарантувати стовідсотково, що ми зупинимо просування російських військ на цьому оперативному напрямку. Єдине, що ми можемо на сьогоднішній день сказати, це те, що зараз там ми підходимо до певних географічних, до певних перешкод, природних перешкод, а саме панівні висоти, річка, яка там протикає в, в цьому районі, і у нас є, є можливість на затримати ворога або максимально знизити темпи його просування на цьому оперативному напрямку. Оце ми можемо. До речі, саме звідти і термін, що одна, один-два тижні на евакуацію жителів Покровського. Чому? Тому що з кожним кроком Російська Федерація має більше можливості наносити вогневе ураження, в тому числі і ствольною артилерією, тобто артилерійськими системами, які маються на озброєнні російської армії. Ну а так ситуація загалом дуже важка, і поки ми не зможемо, не буде, не будемо, точніше, мати можливість а, підсилювати ці напрямки а, військами і технікою, ну, доки буде зберігатися оця, а, отака сама тенденція в плані від, відходу наших військ.
І водночас Інститут вивчення війни повідомляє, що Росія перекинула до Курщини тисячі військових з українського фронту у якості підкріплення передислокували з Донеччини якраз кілька неповних бригад чисельністю у п'ять тисяч осіб. Наскільки це може допомогти змінити ситуацію на Донеччині на користь Збройних сил? І як думаєте, чи далі буде відбуватися така передислокація, адже на Курському напрямку, тобто в Курській області, Зе Ес У захоплюють село за селом?
Справа в тому, що ну, поки що від нашого Генштабу не було підтвердження. Справа в тому, що Російська Федерація взагалі не чіпала Донецький напрямок. Вони першу хвилю підтримки чи підсилення військ Курської області вони брали так, дійсно, зі Східного фронту, в основному з Херсонської і Запорізької областей. Там вони, так вони назбирали тоді всього-навсього одинадцять, до п'ятнадцяти батальйонів, там чотири дивізіони артилерійських і до одинадцяти батальйонів. Це сім з половиною тисяч десь було. На сьогоднішній день, ну, я сумніваюся, що вони взяли з Донецького напрямку. Я от хотів би почути наш Генштаб, що скаже. Чому? Тому що фактично Путін виводить Курську область в окрему паралельну площину, так, щоб вона не перетиналася з Донбасом, і щоб не було прямого і чи прямого, чи косвенного зв'язку з подіями в Курській області і з подіями в Донецькій області. А, так, от на, на це більше похоже. І, до речі, для Путіна легше було би зняти з Луганської області, тому що там більше ніж близько стотисячне угруповання, і дійсно там п'ять-десять тисяч зняти було би можливо. Але Путін не поспішає це робити, перекидати. Тому звідки взяло західне видання, тут сказати дуже важко. Але навіть враховуючи п'ять тисяч неповні бригади, це, скоріш за все, мається на увазі неукомплектовані. Це ті, які вивели на переформування після понесення ними втрат на першій лінії оборони чи на першій, на, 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 в, в ході атакуючих дій на наші позиції. Вони нічого не вирішать, ну, максимум один-два опорних пункти вони можуть опанувати і тримати там певний час оборону. Так що вони погоди не зроблять сьогодні на, в Курській області.
Пане Олеже, а якщо повертатися таки до Покровського напрямку, яка ситуація з містом Мирноград? Тому що днями раніше теж була інформація про те, що туди наближаються російські війська.
Ну, Мирноград, так, там ситуація ще гірша, ніж в Покровську, тому що він ближче до лінії фронту. І тому його, його легше обстрілювати російським, російським військам, що вони, на жаль, і роблять. Там, до речі, до, по Мирнограду от останній обстріл був застосуванням реактивних систем залпового вогню «Смерч». У них штатна дальність там сімдесят кілометрів, а новітніми боєприпасами у них дальність там сто десять кілометрів. От. Так що там, там ситуація, до речі, да, оці кадри, що ви показуєте, вони вже стали таким символом. А, оцей обрушений будинок, від якого залишилися тільки бокові стіни, от, а решта було все зруйновано. Так що з Мирноградом там ситуація буде гірше, ніж з Покровським.
Насправді також непроста ситуація на Сумщині, тому, як відомо, Курська область межує із Сумською, яка фактично потерпає від обстрілів Р Ф щодня. Це і місто Суми, і прикордонні території області, і місцеві жителі, яким доводиться покидати рідний дім, розповідають журналістам про те, що немає у них вже ні води, ні світла, ні газу. І скажіть, чи може от операція, знову ж таки, на Курщині допомогти змінити на краще ситуацію в Сумській області?
Ну тут так. Це, до речі, це може бути прямим результатом цієї операції. І на, наразі там, де ми сьогодні, от Кур, Курська, я називаю операційна зона, де ми утримуємо плацдарм на території Курщини, там е, жителі Сумської області вже не потерпають від обстрілів, особливо артилерії, мінометного вогню, артилерійського вогню. І там навіть е, на сьогоднішній день не стоїть проблема обстрілу кабами. Тобто глибина входу наших військ достатня для створення буферної зони. До речі, я так спостерігаю, що наше командування обрало, я рахую, що це правильно, обрало тактику розширення плацдарму. Ми зараз, от дві доби тому ми, ми правий фланг трошки коригували, розширювали. Зараз ми, от минула доба, ми лівий фланг розширюємо, звільняємо там населені пункти. І от ситуація з рікою Сейм і підривом всіх трьох мостів, які є на цій річці, то вона говорить про те, що ми можемо створити таку цілу полосу вздовж нашого кордону до річки Сейм, для того, щоб, ну, це буде наша буферна зона на сьогоднішній день. Можливо, навіть не потрібно так глибоко входити в територію Курської області, тому що сили засобів у нас не так вже і багато. А от створення широкого плацдарму, який прикрит, наполовину прикритий річкою Сейм, то цілком, цілком завдання, яке можна виконати. Ну і головне, що воно унебезпечує нашу Сумську область.
Чимало західних видань називає операцію в Курську успішною. І разом з цим видання The Times пише, що війська Росії можуть зібратися для здійснення контрнаступу в цьому регіоні і спробують повернути захоплені Україною території до кінця жовтня цього року. Що ви думаєте про це, пане Олеже? Чи буде Росія контрнаступати там у зазначений термін? Чи, можливо, це буде відбуватися раніше, пізніше, чи, можливо, взагалі не буде відбуватися? Яка тактика загалом може бути у них?
Це буде відбуватися, обов'язково буде відбуватися, нам цього не уникнути.
Як, ну, якщо не, не, не почнеться, допустимо, там дипломатичний процес, я маю на увазі, не створюються умови для початку перемовного процесу, от, то збройне протистояння буде продовжуватися. Росія, ну, зазвичай спробує звільнити цю територію силовим шляхом. І, до речі, я думаю, навіть в першу чергу вона так спробує е, е, діяти. Справа в тому, що де взяти війська? Ось головне питання. І е, жовтень місяць, кінець жовтня, я би сказав, що це, ну, такий супероптимістичний прогноз, якщо, допустимо, першого вересня Російська Федерація оголошує чергову хвилю мобілізації, починає проводити мобілізацію, в першу чергу відбирає людей, які більш-менш мають якийсь досвід військовий, тому що там таких не залишилось. Пам'ятаєте, в двадцять другому році рекордом стало два тижні з моменту проголошення мобілізації, як ми цих мобіків зустріли на лінії фронту. Ну, там були люди підготовлені, це були в основному люди з оперативного резерву або резерву першої черги, мобрезерву. То тут таких вже немає. Тут буде третя, четверта категорія і, ну, трошки, може, друга категорія. От. Так що їх не кинеш на фронт одразу, їх треба буде три-чотири місяці навчати. Саме оптимі-, оптимістичний прогноз, якщо першого вересня мобілізація, то десь в грудню місяцю, можливо, вони будуть сформовані, навчені і укомплектовані. Тут же багато складових. Це, це, це такий е, ідеальний варіант, якщо Росія спромогнеться це зробити. Тому що в кожному пункті, який я назвав, е, є величезні проблеми в економіці Російської Федерації і в, соц, в соціумі Російської, Російської Федерації. Тобто бажаючих піти сьогодні під мобілізацію набагато менше, ніж в двадцять другому році. Або якщо станеться якась, ну скажімо так, диво і російські війська опанують Донецьку область, тоді так, перейдуть в глуху оборону і у них знов з'явиться можливість перекидати війська на, в ту ж саму Курську область. Ну, в що, в що я теж особливо не вірю, хоча ситуація доволі складна.
А ви більше схиляєтесь до тієї думки, що таки буде масована мобілізація в Росії, що вона розпочнеться, чи навпаки, що не наважиться?
А справа в тому, що якщо вони не, не наважаться оголосити мобілізацію найближчим часом, то десь, от якраз десь в жовтні може посипатися фронт. Тому що е, треба, е, і нестача техніки і особового складу почне сказуватися на, на лінії фронту з тими втратами, які несе. Ви подивіться на втрати. Е, за тиждень Російська Федерація тира-, е, втрачає приблизно мотострілкову дивізію. вісім тисяч втрати за тиждень. Всього-навсього, за сім днів. Це шалені втрати, які вони несуть. І такі втрати треба поповнювати. Не поповнювати не тими двадцятью п'ятьма тисячами, які вони там збирає, ледь-ледь збирає військкомат. Тому що вже за два мільйони даже бажаючих іти Під мобілізацію на сьогоднішній день стає дедалі менше. От. Так що вони просто не витягнуть без мобілізації.
А чим, на вашу думку, от може завершитися операція Збройних сил на Курщині і коли це може статися? Так, одразу наступне питання до цього, чи можуть розпочатися подібні операції в інших областях Росії, які межують з Україною?
Ну, скажу так, що є декілька напрямків, не буду їх називати, але є декілька напрямків, де відмічається, де вороги відмічають рух наших військ. А, причому не на фронті, а в тилу. От. Але де воно, як то кажуть, де воно вистрелить, ну, спрогнозувати на сьогоднішній день фактично, фактично неможливо. Тут, бачите, навіть журнал The Economist пише, що даже головне управління розвідки, даже Єрмак не був під, пос, те саме, не, не був посві, посвящен в ці в плани, які розроблялися в Генеральному штабі. Так що дуже обмежене коло, коло осіб. Кома, командувач і президент. Два командувачі, один верховний, один... Що-що?
Будуть, правильно?
Так, звук, звук був, був відсутній.
А, кажу, але спроби будуть, правильно?
Так, ремарку. Так, спроби будуть. Це я, ну, багато даже і чиновників наших, і військових говорять про те, що це перший етап масштабної операції, яку підготувала, підготували наші Збройні сили. Так що, так що чекаємо, де, де воно вистрілить. І не факт, де, ну, це, що це буде Російська Федерація, чи це буде територія України.
Угу. А також сьогодні вдень ми спостерігали, зокрема, моніторингові канали писали про виліт бортів Ту дев'яносто п'ять, які здійснювали імітаційні пуски. Відомо, що в тренуваннях також беруть участь борти Міг тридцять один К. А скажіть, будь ласка, чи може це свідчити про підвищену загрозу масованого обстрілу українських міст у найближчий час? Адже останнім часом ми спостерігаємо таку от паузу в цьому сенсі.
На жаль, так. На жаль, це наша проблема. І я би навіть більше сказав, це наш головний біль, як нам підготуватися для відбиття цього масованого ракетного, ракетно-шахедного нападу. Я думаю, що він буде, буде, скоріш за все, найближчим часом, можливо, навіть в День Незалежності, що Росія полюбляє е, такі скрепні дати і е, нанесення в них нанесення максимальної шкоди країні, нашій країні. От. І я так передбачаю, що вони готують екіпажі для такого масованого удара, який може бути здійснено в декілька хвиль, судячи з того, що вони е, от хвилями е, вибудовують бойовий порядок і виходять на рубіж пусків ракет не одночасно всією там кількістю літаків, а поступово хвиля за хвилею. От. Но те, що йдуть тренування, те, що накопичуються ракети вже давно, до речі, вже в сіті є відомості, що там по декілька десятків кожного типу ракет вони накопили, накопичили, і Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і кінжали є, і іскандери е, є. Так що нам, нам треба готуватися для того. І от, до речі, німецька допомога тут, не знаю, встигне, не встигне, але підсилення нашого протиповітряної, точніше, підсилення захисту повітряного простору нам просто необхідно зараз.
А якщо так от підсумовувати ситуацію на фронті, операцію в Курській області, як ви думаєте, як от загалом можуть розгортатися події на фронті в Україні у найближчий час, найближчі місяці? Чи от фактично все залежатиме від ресурсів у кожної з сторін? Які ваші прогнози?
Ну, я думаю, що воно вплине і даже, даже суттєво. Чому? Тому що, допустимо, на Донбасі особливих змін не відбудеться. Ми так, так і будемо намагатися нанести максимально втрати противнику, можливо, поступаючись частково територією нашою, от, до певного моменту. А певний момент може настати, як сказав президент Зеленський, що наступний, наступний пакет військової допомоги буде повністю передан терміново на Донецький напрямок. І там буде підсилення наших військ для спроби чергової, для спроби зупинки російського просування. А от Курська операція, я думаю, що вона, вона більш політична, ніж воєнна. І чому до неї, до неї дійшли? Тому що ми на сьогоднішній день, у нас ситуація позиційної, фактично позиційної війни. Так, ми потрохи іноді відступаємо, але е, недостатньо сили засобів для того, щоб змінити, кардинально змінити хід бойових дій. Уявіть собі, якщо б ми всі війська відправили сьогодні на Донеччину, ну, вирівняли би ми фронт, зупинили би просування російських військ. Що далі? Далі ми б залишились би на саме на той же, на тій же самій позиції. Ми, ми що ми зробили? Ми в Курській області зробили асиметричний крок, крок, який впливає, більше впливає на політичну ситуацію всередині Росії. Фактично ми розхитуємо внутріполітичну ситуацію в Російській Федерації. І от тут я очікую наслідків цієї операції, саме політичних наслідків. Завдання військових полягає в утриманні тої території, яку ми беремо під контроль. Це військове завдання цієї операції. А от політичне завдання, як е, будуть ставитися до Путіна еліти і що вони будуть е, застосовувати по відношенню до нього е, в той, в тій ситуації, в якій вони опинилися. А для них це, ну, фактично, це перший раз в історії, новітнішої історії Росії, коли іноземна армія контролює територію Російської Федерації. Так що от тут я очікую кардинальних змін.
З експертів в нашому ефірі також на цю тему говорив про те, що цілком ймовірний військовий переворот в Росії на тлі цих подій, називав очільника Збройних сил Росії, що от може бути ця провокація. Ви як думаєте?
Цілком ймовірно, тим більше, що на сьогоднішній день генералітет не просто а, такий а, ну, ображений з боку Путіна, і а, він нам, Путін намагається його максимально послабити оціми арештами, цими кримінальними справами. Вони там всі ворують, яка різниця? Так чомусь не, не хапають інші міністерства, а всі хапають тільки, тільки генералітет. І так, цілком ймовірно, може бути якась критична точка, де вони зберуться і скажуть: хлопці, або нас тут всіх пересажають, а потім зроблять цапами-відбувайлами за програш в цій війні, тому що все до цього йде. Економіка тріщить, фінанси тріщать, армія а, потребує ресурсів все більше і більше, грошей не вистачає. От. Або, або ми всі просто знищ... нас, нас не просто знищать, нас ще зроблять винуватцями. Цілком ймовірно. І, до речі, я вам даже скажу, коли це може відбутися при умові, коли бізнес, великий капітал Російської Федерації, олігархи, знайдуть спільну мову з генералами. Як тільки вони домовляться, наступний день буде, буде переворот.